Кажуть, що у росіян закінчилися вже майже, ну, на критичному якомусь рівні е, радянська техніка. Е, Чи дійсно в них вже мало залишків і їм доведеться лише от виробництвом все це покривати? Як це вплине на подальші військові дії?
Не вся радянська техніка у них закінчилася, тут же теж дивлячись, що.
Угу.
Ну, тобто, дивлячись, яка саме техніка, да, тобто, закінчилася. Да, певні запаси якихось ем, важких ударних штук, можливо, мова про танки або про якусь таку історію, у них дійсно запаси, запаси е, закінчуються, це дійсно так. Як мінімум, показник Північна Корея. Е, ну, я, я маю на увазі, ну, якби у вас все було окей зі зброєю, на що б ви купляли би гаубиці у Північної Кореї?
Угу.
Мабуть, тому що свої закінчилися, ну, якби. Е, от, а оскільки там калібр цих м, снарядів, які не виробляє Р Ф, то ми з вами логічно, навіть без карт розуміємо, що постачати набої, да, оці самі боєприпаси, буде також Північна Корея, тому що тільки в неї є цей міліметраж і, цей, і ця модель, бо Р Ф її не виготовляє, її виготовляє тільки Північна Корея. Це означає, що всередині Р Ф є явно якась проблема. <laughs> Ну, якби це очевидно.
Угу.
І проблема тут дійсно виникає не з, не з усім, не усьому, але у якихось певних, ну, я не знаю тут у чому саме, але у, у, у чомусь дійсно десятка мечів. Я так розумію, у якихось окремих там більш важких, бо тут сила поруч випадає, а, у якихось важких моментах у них дійсно проблема. І це тепер це тільки власне виробництво.
А як щодо кабів? В них досі їх дофігіща, як то кажуть. І чи якось ми можемо зменшити їх кількість якимось чином?
Літаків. Да, абсолютно плювати, скільки у тебе, у тебе знарядів е, і ну, усіляких вбивчих, якщо в тебе немає з чого їх запускати.
Угу. Угу. То проблема в літаках буде.
Ну, тобто, аб- абсолютно, абсолютно плювати, скільки в тебе є патронів на твій пістолет, якщо в тебе немає пістолету. Ти їми нікого не вб'єш.
Ну, логічно.
Все. Тобто тут ставка не на знищення запасів гівна, якого металобрухту совка отак от просто у них, оцього якраз кабів і іншого, і іншого, і іншої фігні. А, питання у літаках. Літаків поменше. Останні дні по Сирії зробили ем, питання літаків в Ерефії іще менше, тому що частина була захоплена повстанцями в Сирії. А, от, і, а це той ресурс, який важко відновити. У них важко відновити. Літаки ти не можеш штампувати на заводі по п'ятдесят штук за місяць. Ти випускаєш один-два літака на рік.
Угу.
І чим більше у нас можливості вражати чужі е, аеродроми ворожі, тим менше по нам летить. Загалом, по всій Україні.
Путін е, злив, грубо кажучи, Сирію, і режим Асада впав. А як далі буде просуватися ситуація там, що буде в Сирії? Така історична подія.
Він не злив, його звідти поперли. Це важлива історія, бо злив – це коли цілеспрямовано взяв, там відійшов і так далі, тому подібне.
Ага.
Йому невигідно втрачати.
Бо була, була просто інформація, що злив, м, ну, мені с- попадалася. Тут не так, так було?
М-м, я дивилася Сі- Сирію, бо це гаряча така історія, і ні, він, е, вибачте, проїбав Сирію.
Угу.
Це трошки інше.
Угу.
Е, втрата Сирії – це серйозний удар, політичний піддих. Це іще гірша ситуація, ніж вивід військ з Афганістану, як політично а, впливовий удар. Просто треба розуміти, що Сирія – це бабки колосальні, це контроль моря, якого тепер у Р Ф немає виходу до цього самого моря з того боку. Це питання взаємодії з Іраном, з яким також є тепер певна проблема. Да, вони будуть по повітрю, там все зрозуміло, але кораблі виріш-, вирішували певну кількість питань. Це питання фосфатів, добрив, цінних матеріалів, нафти, всього того, що контролювала в своєму сухопутному коридорі Ерефія. Це питання великої кількості лівого бабла, неймовірної кількості бабок, просто. Плюс, скільки техніки там було полишено, скільки її захопили повстанці, скільки за десять років там втратила Ерефія, щоб зараз просто всратися по повній програмі. От, і це не злиття, це такий політичний удар а, в обличчя на світовій арені контролю, е, в якому Путін втрачає е, свою, своє, скажімо так, обличчя впливу. У нього залишилася тільки Африка.
Угу.
Із того, де присутній його контингент в контролі. Африка. Все. Все інше квазіреспубліки, які не приносять стільки бабок. Абхазія не приносить такі гроші. Осетія не приносить такі гроші. Такі гроші не приносить Молдова, ну, я маю на увазі Придністров'я. Такі бабки так тим паче не приносить Донецьк і Луганськ. І ніколи не приносив, і навіть Крим. А от Сирія з Африкою приносила серйозні гроші. Це на питання, чого вони там взагалі товклися. Ну от того і товклися, тому що це бабло.
Угу.
А тепер цього бабла немає. І плюс на політичній арені ти дурак, який просто втратив десять років свого вкладання бабла і праці, і свого контролю, і під і режиму, і, ну, якби диктаторського режиму, підтримку диктаторського режиму. І твоя армія не просто вивелася, як з Афганістану. Я ж кажу, наприклад, ви заявили, що ми йдемо з Афганістану. Ти її не вивів. Вона тікала з позором, евакуювала кораблі. Так хто злив? Це достатньо вагома втрата і як політичної, політичного гравця, силового гравця і так далі, тому подібне. Це насправді більше, ніж здається. Питання, можемо задати питання, Якого вообще дідька нас має хвилювати, що там в Сирії? Має.
Має.
Тому що це напряму зав'язано з тим, потім, що буде відбуватися в Україні і всередині Р Ф. От у чому момент.
Є така думка, це і політологи кажуть, і хтось із е, пророків говорив, що паде Дамаск, паде й Москва.
Ну, гучно, багато хто Шамаванга щось сказала, всі там щось сказали, десь там кудись сказали і так далі, тому подібне.
Ну, угу.
Це все прекрасно, срака в Ерефії ще буде, ми до неї доживемо, але от прям я не люблю ці гучні там, мов, ну, коротше, да, прям паде, прям іще щось.
Прям паде, да? Ну, постраждає.
Нахилиться, да.
Хоча б постраждає, і на тому теж добре.
Та, та. Там, якщо ми будемо колупатися в Сирії, в сирійському конфлікті, у нас з вами буде під кінець ефіру отака от голова. Тому що там стільки всіх воювало, що там без ста грам, любі глядачі, ми не розберемося з вами вообще. Там був дві влади.
Ну, це з якого року? тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, так?
<clears throat> Та,
Ще звідти.
да, там вони, роз, вони там розкололися на дві влади, диктатурна і та, яка повстанча. Почали воювати між собою. Вилізли курди. Курди почали, бо вони претендують на частину землі сирійської, турецької. Вліз Ердоган, почав мочити тих курдів. Курди воювали і проти перших, і проти других, бо вони вважають, що частину своєї землі. До е, режиму повстанців почали доєднуватися терористи. З терористами почали воювати самі повстанці за гроші С Ш А, Саудівської Аравії. А Асад почали підтримувати Іран і Росія. А повстанці, виходить, воювали з Асадом, воювали з е, цими, з угрупуваннями терористичними. Терористи воювали з усіма. Курди вой... з терористами воювали, а повстанці руками і Штати, які там знаходилися, з терористами воювали е, Штати. От, і росіяни воювали з терористами, Курди воювали з усіма, Турція воювала тільки з курдами, Цахал ізраїльський постійно тусив на кордоні для того, щоб оце все кодло не вилізло йому в Ізраїль. І це тільки поверхнева така історія, дуже коротка, щоб ви просто розуміли, наскільки там треш. І там, на жаль, повстанці це не біле, давайте так, не біле. Повстанці там те ще гівно, не таке просто кончене гівно, як терористичний, ну як деспотично-терористичний режим Асада, але не менше, там немає. Це от чорне воює з сірим, да, давайте так, а місцями навіть з чорним. І оце все кодло отаке, от, от, от то, що там відбувалося в тій Сирії нещасній.
Хто не розуміло, <laughs> не розумів, що там відбувалося і що це за новини несуться, от, будь ласка, короткий виклад.
І це, і це тільки, да, і це тільки, і це тільки поверхнево, бо там ще стільки було мінімальних угрупувань, які воювали між собою, ну, коротше, там <laughs> все.
Ну, за скільки років зрозуміло, що там мінялося, не припиняються повстання там наразі. Президентка Грузії була в Парижі на зустрічі з світовими лідерами.
Як там буде відбуватися ситуація? Що, що там? Хто ж таки виграє?
Ми дивилися в Ми дивилися в понеділок Грузії, по Грузії випадало, у мене випадало і продовжує випадати, я на тижні дивилася, там, скоріше за все, буде жертва людська. Ну, я маю на увазі, на жаль, хтось загине під час цих протестів і якось по трійці мечів, можливо, або не одна людина, або якимось не дуже гарним, а, давайте так, ну, дуже трешаковим способом, бо смерть буває різна і якась, ну, по трійці мечів така гучна історія. От, і це може стати дуже серйозним важелем для радикалізму народного повстання. Тобто там така тенденція прослідковується. Є великий шанс того, що після е, якоїсь жорсткої смерті у народа зірве планку. Така історія там проглядається. Чи можуть, чи мають ресурс е, картвели дожати е, свій е, майдан, давайте це так називемо, його, їх, да, їх революційний майдан.
Угу.
Да, да, можуть. Головне, щоб дотиснули, бо там краски будуть, воно випадає, краски будуть згущатися, там поки народ не, не відступає, там поки тенденція на таке і є.
Найголовніша подія – це сьомого грудня відбулася тристороння зустріч Трампа, Макрона і Зеленського. Тож наш президент сказав, що це була доволі продуктивна зустріч. Як було насправді, про що говорили, що вирішили, що він привезе нам в Україну?
Ну, ді, е, о, ну, зустріч дійсно була якби продуктивною, як не крути, і, ну, воно, воно і видно, достатньо. Причому буде ще після зустрічі велика кількість медійних заяв, а, пов'язаних так або інакше з темою, які на зустрічі обговорювали. Якщо коротко, е, троє дядьок, а їх отут от прямо на трійці кубків троє, <laughs> зустрілися на свій шабаш, випить закусить, як я прикалуюся, для обговорення рицаря Пентаклей, тобто ресурсної історії, і розуміння, як з мінімальної соціальної комунікації перейти в більш вагому соціальну комунікацію, тобто з пажа у рицаря, як от не деградувати в комунікації, в різній, і договірній так само, а навпаки закріпити, да, комунікацію і так далі, тому подібне.
Угу.
Силу обговорювали і якісь варіанти, різні варіанти того, і що нам робити, як з цього виходити, куди і як, як зробити короля мечів відлюдником, тобто, скоріше за все, тут було питання у тиску на Ерефію, також, окрім тиску на нас, тиску на Ерефію. А, ну і, коротше, оце все. Тобто, в принципі, офіційна а, зустріч, вона те, що заявляється в офіційній зустрічі, воно співпадає з тим, про що говорили потім в кабінеті в кулуарі. А говорили все навколо того, як будуть домовлятися, за рахунок чого, що, куди і як, як змушувати Р Ф домовлятися. Ну, коротше, і оце все.
Угу. Кажуть, що Трамп не дуже хотів цієї зустрічі, його прям Макрон мало не вмовив, що, будь ласочка, давай. Чи дійсно так це було і чому він не хотів?
Я би не сказала, що прямо не хотів. Скоріше, він... Ем, давай це так окреслимо. Я не був готовий до якоїсь більш детальної розмови, ніж ми маємо на сьогоднішній день. Він іще не зайняв президентство в повній мірі, вони ще не доторгувалися. Тобто тут з'їздили, тільки домовилися, тільки дали питання на подумати, щось запропонували з нашого боку в оточенні і так далі. А це ще не було переварено, оцінено. Тобто це швидка зустріч. Швидка зустріч, в якій іще нема про що говорити. Тому що від поїздки до розмови із оточенням Трампа до зустрічі з самим Трампом, там, ну, зазор пару днів, так питання не вирішуються. І тому обговорили, в принципі, все те, про що і говорили, аби тільки закріпити результат, що, типу, повернемося до цієї розмови, там, наприклад, тоді-то, тоді-то, так-то і так-то. Все.
Угу. Е, у нього така символічна був символічний такий одяг був, синій піджак, жовтий, жовта краватка. І нам, наші українці, знаєш, е, як завжди, кольорова гама, наша, все це підтримка, це значить, він уже змінив свою думку, значить, все, він буде підтримувати Україну. Чи
Ну, там не, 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 не зовсім. Я вже ж казала, Трампа треба розцінювати як хитрого бізнесмена. Чим більше ми можемо запропонувати, тим більше він буде мати на увазі і рахуватися із пропозицією. Нема що пропонувати, да хоч ти будь-який красивий молодець, пішов ти в сраку. Трамп буде робити так, як вигідно йому. Все. Р Ф йому не вигідна тільки в одному ключі, в своїй співпраці з Китаєм. Все, якщо він не може щось з цим зробити, він буде тиснути на Р Ф. Може щось зробити, буде намагатися домовитися. І тут Україна ні до чого абсолютно.
до цього в Америку їздив Єрмак і зустрічався з майбутніми радниками Трампа.
Угу.
Е, Про що вони там розмовляли? Чи говорили вони про території?
Так само. Так само, що Україна може дати, чим поступитися, як, куди, які моменти. Воно все зараз, всі ці поїздки, всі ці розмови, це, знаєте, народною районською мовою пробівончик.
Угу.
Пропозиції та пробівончик. Все. Про території будуть говорити. Нарешті пан Зеленський, ура, відкрив рота і чесно сказав про те, що не витягуємо ми кордони дев'яносто першого. Дякую. Ура!
Будь-який е, здоровий, свідомий українець, який дивиться на те, що у нас відбувається, розуміє, що ми не витягуємо кордони дев'яносто першого року. Ну от, телемарафон нам вирішив розповідати інакше. Але нарешті ми почули те, про що і так знаємо. Про те, що і так було очевидно. Ну, очевидно, вже так, ну, останній рік так точно.
Ну, тепер говорять про кордони двадцять другого.
Оце от те, за що намагаються торгуватися. Як мінімум питання новоокупованих територій.
Угу.
Новоокупованих територій. І я, ну, скільки ми вже рік про це говоримо, я каза, кажу увесь рік про те, що, скоріше за все, Донецьк, Луганськ і Крим у, у дев'яносто дев'ять відсотків відійде в питання політичного вирішення е, конфлікту, а у ново, за новоокуповані території будуть торгуватися. За новоокуповані території. Будуть торгуватися, вимінювати, намагатися. Найгірший варіант, який в мене випадав, і я про це кажу, найгірший, це зупинка там, де стоїмо. Це найгірший варіант. Чи є варіанти краще? Да. Чи намагаємося ми ці варіанти краще виторгувати, просунути, запропонувати щось таке, щоб було цікаво? Ці варіанти нам дати? Да. Чи є у нас такі можливості? Да. Чи налаштований Трамп сто відсотків категорично проти такого? Ні. Чи є, чи запропонували ми йому ресурси і так далі, який йому цікавий, і він може поторгуватися? Да. Ну, тобто, і ще не, не настільки все пропало, щоб зовсім срака.